Всім привіт, дорогі друзі! Готуємо яблучний пиріг. Інгредієнти у описі, і зараз все детально покажу. Для початку беремо 3 яйця та 150 грамів цукру і поєднуємо це все, збивши до пишної маси. Можна використовувати будь-яку техніку, яка у вас є, або навіть збити вручну. Маса готова, тепер сюди відправляємо 30 грамів розтопленого вершкового масла. Далі додаємо 30 грамів жирної сметани. І починаємо додавати борошно. Його потрібно 180 грамів. Додаємо поступово, щоб маса залишалась пишною. Також до тіста потрібно додати 7 грамів розпушувача. Далі до тіста додаємо 500 грамів нарізаних яблук. І щоб зробити випічку більш ароматною, можна додати корицю. Гарно все вимішуємо і викладаємо у підготовлену форму, застелену пергаментом та змащену маслом. Забула сказати, що духовку вмикайте одразу на початку приготування, тому що готується пиріг дуже швидко. Випікаємо при температурі 190 градусів 30 хвилин. І ось така краса виходить в результаті. Рум'яний, ароматний і пухкий пиріг. Подивимось, який він всередині. За цим рецептом він вийшов саме таким, як я і очікувала. Зовні має хрустку скоринку, а всередині соковитий і м'який. Обов'язково спробуйте приготувати, адже саме зараз сезон яблук. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.